Свіжоскошеною пшеницею з присмаком паляниці та запашного льону пропахла світлиця Олександрійського музейного центру 19 грудня. Відома етнознавиця Олена Мітюріна запросила всіх охочих на майстер-клас з виготовлення дідуха, символ прадавній та використовується як оберіг.
Дідух був вагомою частиною великого річного циклу, тому що заготівля матеріалу велася влітку. Всі матеріали сіялися, збиралися, щось уходило зразу там на худобу, щось уходило десь там в споживину, а щось, якась частина залишалася на зимку для того, щоб відбутися саме прозвучати в дідуху. Потім зернятка, які лишалися в цьому дідуху, в цих колосячках, вони обмолочувалися, додавалися в збіжжя, яке висівалося наступного року, і таким чином був оцей обіг, річний обіг. Тому, якщо ви зайшли, ви могли помітити цей різдвяний запах, цей запах пшениці, ми її запарювали. Пшениця була зібрана ще літом, влітку. І льон також я сіяла влітку, для того, щоб у нас була можливість сьогодні відчути саме цей дух Різдва.
Процес виготовлення нескладний. Складання колоска до колоска, далі закріплення ниткою, зв'язування чотирьох однакових букетиків та декорування. За такою роботою є час відпочити та згадати щось приємне.
Саме такий дідух я роблю вперше. Хоча в нас вдома стоять уже два дідухи з минулих років. Ми не називаємо їх дідухами, це просто снопи пшениці, які виросли у нас в огороді з бабусиних зерен. А пані Олені я була вдячна за велінням душі. Я просто зателефонувала їй і попросилася на цей майстер-клас. І я відчула тут натхнення, відчула спокій, якого в мене вже не було дуже давно.
За можливості долучається до різних майстер-класів від Олени Мітюріної і Ольга Шаповал, приїздить з Нового Стародуба.
А сама ось вже не один раз приїжджаю сюди на майстер-клас. Довольна пані Олені, що вона ділиться з нами, ділиться своїми знаннями.
Пані Ольга приїздила до Олександрії з подарунками, зробила ляльки-мотанки, прототип тих, якими сама бавилася у дитинстві.
Це ляльки мого дитинства, десь 45-й, 49-й рік. Такі ляльки мені мама робила, а такі робила я із качана. Тільки, на жаль, біла кукуруза була, і качан був білий, а зараз немає. І прийшлось мені зробити його із червоного качана. Головка одривалася, вона тут рухається. Одривалася, тоді робилося стовпчики. Кукли, що то, ляльки-стовпчики.
Це лише один із багатьох майстер-класів, які заплановані в рамках різдвяної музейної майстерні.
Олександрійців чекає при їхньому бажанні Велика програма наших майстер-класів, і це і розпис печива, різдвяного печива коники і баришні. Це те печиво, яке ми намагаємося внести до національного переліку вже не перший рік. І це взагалі є наша така дуже архаїчна така штука, яку ми намагаємося розказати про це нашому молодшому поколінню, задля того, щоб це жило надалі. Ми будемо виготовляти янгеликів з кукурудзяного листя. Це теж один із символів Різдва. У нас буде майстер-клас виготовлення павука із соломи. В минулому році ми робили вже і павуків, і дідухів. Це не перший рік, коли ми це вже робимо. Ми намагаємося встановити мінімальні ціни. Тобто, якщо ми будемо дивитися, скільки стоять подібні майстер-класи в Києві, навіть в Кропивницькому, то це на декілька порядків дорожче. Ми беремо кошти лише за матеріали, і найдорожчий майстер-клас у нас вартує 70 гривень, а так і 30, і 40 гривень. Тобто в залежності від того, який саме майстер-клас.
Вже незабаром група олександрійців буде декорувати різдвяну зірку. Вільних місць на цей майстер-клас вже немає. А ось долучитися до розпису пряників чи виготовлення павука ще можна.
Хоча б принаймні на 2-3 майстер.